У понеділок, двадцять третього лютого, у православних християн розпочався Великий піст, найдовший і найсуворіший з-поміж чотирьох багатоденних постів, встановлених церквою. Розпочинається він за сім тижнів до Пасхи і складається з сорока днів і Страсного тижня перед самим Великоднем.
Сьогодні всі православні християни вступили в Великий піст. Піст, який закінчується Воскресіння Ісуса Христа, Пасху. Кожний із нас сьогодні задумується над тим, як ми будемо проходити цей піст. Кожний із нас роздумує про те, що таке є піст.
Під час Великого посту церква закликає віруючих утримуватися від вживання м'яса, молока, яєць, риби і навіть олії. Однак піст – це відмова не тільки від певної їжі, але й від усіх шкідливих звичок і веселощів. Це час каяття, роздумів і молитви.
Сьогодні я закликаю всіх покласти на себе ще більшу молитву, щоби вимолити у Господа з милосердя, щоб Господь змилувався над нами і в нас не було того великого випробування, щоб в Україну прийшов мир, щоб не гинули люди, щоб Господь врозумив тих, від кого залежить сьогодні, і не було війни.
Нагадаємо, цього року святкування Христового Воскресіння припадає на дванадцяте квітня.